Цибуля – одна з найпопулярніших овочевих культур. Його вирощують на кожному городі або дачній ділянці, застосовують у багатьох стравах. Але при вирощуванні ми стикаємося з тим, що цибуля йде в стрілку, що являє собою цибулева стрілка. У всіх квітучих рослин квітконоси служать для розмноження. Лук не виняток, і його стрілка якраз є квітконосом. Якщо упустити час і не зірвати її, бутон на ній розкриється красивим суцвіттям, це ніяк не відіб'ється на смаку рослини. Тому цибулю все так же можна застосовувати в їжу. Єдина проблема цибулини, що вигнали стрілки, не будуть довго зберігатися, тому їх потрібно з'їсти якомога швидше, щоб не загнили. Досвід показує, що виникає ще одна проблема. Якщо допустити зростання і розвиток стрілки, цибулини дрібнішають. Так як стрілка росте з центру, вона заповнює цибулину зсередини, і придатною в їжу залишається тільки половина. Всі сили рослини йдуть на цвітіння і формування насіння. Тому стрілки потрібно все ж видаляти, як тільки вони з'являються. По-справжньому небезпечним стрілкування є для сортів цибулі, вирощуваних тільки на цибулини. Причини появи стрілок є причини, за якими рослина дуже швидко починає прагнути до розмноження. До них відносяться неправильне зберігання насіння, помилковий розмір посадкового матеріалу, недотримання термінів посадки, неправильне зберігання насіння. Посадковий матеріал цибулі добре зберігається при близькій до температури нуль. Справа в тому, що цибуля стійкий до морозів, але при високій температурі насіння швидше дають сходи після посадки, а цибуля сивок, маленькі цибулинки, починає проростати таким чином. Вегетативний розвиток рослини прискорюється, а значить терміни розмноження значно наближаються. Також важливо контролювати рівень вологості у сирому приміщенні севок напевно почне проростати, і після висадки в ґрунт такі рібки швидко підуть в стрілку. Ідеальним для зберігання цибулі буде сухе приміщення з температурою не вище нуль С. Розміри цибулі севка. Величині цибулин севка часто не надається значення. Насправді, потрібно обов'язково розсортувати їх за розміром. Зазвичай севок ділять на групи. Розмір цибулин близько або менше десять мм севок і десять-тридцять мм середня фракція матеріалу для посадки. Розмір цибулин більше тридцять мм, велика фракція матеріалу для посадки. Намагайтеся виключити великі цибулини, вони стрелкуються в першу чергу. Використовуйте їх для вирощування ранньої зелені, а не на ріпку. Посадковий матеріал розміром до тридцять мм практично не дає стрілку, термін посадки. Точної дати посадки цибулі не існує. Тут кожен городник орієнтується за своїми можливостями, є тільки одне важливе правило. Потрібно садити цибулю в теплу землю, коли ґрунт на глибині п'ять-вісім сантиметрів прогріється до дванадцяти. Занадто ранній сівбу призводить до швидкої появи стрілки, пізній – до того, що не розвинеться хороша велика ріпка. Хорошим способом уникнути появи стрілки є посадка під зиму, правда.
Він підходить тільки тим регіонам, де зима тепла, з м'яким кліматом. Там, де зима сувора і довга, цей метод краще не застосовувати. Якщо посівний матеріал куплений на ринку і невідомо, як він зберігався, то до посадки його потрібно прогріти протягом три тижнів. Це можна зробити, розклавши цибулинки на дерев'яному піддоні і поставивши на батареї. Відео. Причини появи стрілок у лука севка, що робити, якщо стрілка з'явилася, якомога частіше оглядайте посадки з цибулею. Як тільки побачите посеред зеленого пір'я одне трохи більш щільне, увінчане білим бутоном, обломите або зріжте його якомога ближче до шийки. Якщо цветонос ще зовсім маленький, можливо, цибулина не пустить стрілку ще раз і буде розвиватися далі. Але краще відразу висмикнути весь кущ і використовувати в їжу. Стрілка – проблема далеко не всіх сортів цибулі. Наприклад, у цибулі шалот стрілкування не відбувається. Зрізані квітконоси можна викинути в компостну яму, але ще краще, якщо ви використовуєте їх у кулінарії, вони відмінно підійдуть для легких овочевих салатів. До речі, нарізані цибульні стрілки, обсмажені в невеликій кількості масла, на смак дуже нагадують смажені гриби, як бачите. Уникнути стрілкування лука на грядках зовсім не складно, головне дотримуватися певних правил. Гарного вам врожаю!